Друзі, сьогодні хотілося б поговорити про податок на нерухомість IBI в Іспанії. Коли та як його платити. Що таке IBI? Це муніципальний податок на нерухомість, що стягується щороку з усіх власників нерухомості в Іспанії. Сума IBI залежить від кадастрової вартості вашої нерухомості та податкової ставки, встановленої у вашому муніципалітеті. Відсоток податку IBI в Іспанії не є фіксованим значенням, а варіюється від 0,4% до 1,3%. Період оплати IBI зазвичай встановлюється муніципалітетом. Як правило, він триває кілька місяців. Наприклад, у Мадриді з 1 жовтня до 30 листопада, у Валенції з 1 березня до 30 квітня і у Хіхоні з 1 березня до 30 квітня. Існує два основних способи оплати IBI. Прямий платіж. Ви можете сплатити IBI до будь-якого уповноважених організацій, зазначеним у вашому податковому повідомленні. Для оплати вам знадобиться повідомлення. Або ж автоматичне списання. Ви можете дозволити автоматичне списання IBI з вашого банківського рахунку. Для цього необхідно заповнити форму, яка зазвичай додається до податкового повідомлення, та відправити її до муніципалітету. У деяких випадках можна отримати знижку на IBI, наприклад, пенсіонери та особи з обмеженими можливостями можуть мати право на знижку.